Вітаю! Сьогодні розповім, як освітянам отримати безкоштовний преміум доступ до Canva для навчання. Canva для навчання – це безліч можливостей та переваг. Зокрема, це можливість створювати яскраві презентації, дидактичні ігри, робочі аркуші, ще багато чого. Окрім цього, Canva для навчання – це ще й можливість організувати кооперативну роботу в синхронному та асинхронному режимах. Отже, як отримати безкоштовний доступ до Canva? В пошуковому віконечку Google напишіть Canva для навчання. Перейдіть за першим покликанням. І далі тицяємо на фіолетовий прямокутничок, далі нам запропонують авторизуватися. Одразу після авторизації вам запропонують отримати Canva для навчання безкоштовно, але для цього потрібно виконати певні дії за певним алгоритмом. Отже, розпочинаємо, тицяємо на «Почати». Далі вам необхідно буде заповнити невеличку анкету, де потрібно буде вказати свої особисті дані. Після цього продовжувати процедуру підтвердження своєї особи. Наступний крок – це процедура перевірки. І для цієї процедури вам заздалегідь необхідно взяти зі школи довідку про те, що ви дійсно працюєте в тому чи іншому закладі освіти. Обов'язкові елементи, які мають бути в цій довідці, це повне ім'я, назва школи або організації і дата з поточним навчальним роком. Ви можете вказати свою категорію, звання, якщо таке є, якісь ваші напрацювання, авторські розробки, над якими ви працювали, статті, які ви, можливо, писали, проблемну тему, над якою ви працюєте. Чим більше ви розповісте про себе, тим буде краще. Отже, коли ви отримаєте в школі таку довідку, вам потрібно її завантажити сюди, можна просто перетягнути файл з комп'ютера ось в це віконечко і далі натиснути «Надіслати». Ось, по суті, і вся процедура. Далі нам потрібно чекати відповіді, але не лякайтеся, якщо з першого разу вам відмовлять. Я рекомендую вам повторити спробу, повторити всі ці кроки, про які ми сьогодні говорили, і ще раз, і обов'язково все вийде, і ви отримаєте, зрештою, доступ до всіх можливостей Canva. Успіхів вам, шановні колеги, бережіть себе, миру та перемоги!